Мороз та сонце – ідеальні умови для бурульок та снігових брил. Все б нічого, але вони мають властивість врешті падати. Полтавці говорять, поки що не бачили, щоб лід на дахах хтось збивав. Не спостерігають вони і попереджувальних стрічок під дахами.
Я не бачила такого, щоб були обгороджені. Може, є, не бачила. А, звичайно, небезпечно. Особливо, як діти йдуть, бурульки падають, але поки що нема захисту.
Комунальні служби зовсім нічого не роблять. Зовсім. Я ні разу не бачила, щоб тут щось робили з бурульками. Навіть огородження немає.
Через відсутність огороджень спеціальними стрічками деякі перехожі про небезпеку навіть не замислюються.
Мне некогда вверх голову поднимать.
Поки що ми не побачили, <laughs> щоб була така прям ситуація, що прям падало зверху, як то кажуть.
Як пояснили в міському управлінні житлово-комунального господарства, огороджувати небезпечні ділянки під дахами в залежності від балансоутримувача будівлі мають працівники ЖЕО номер два або підприємці. У разі такої потреби полтавці можуть зателефонувати у відділ оперативного реагування на номер п'ятнадцять вісімдесят.
Снігові брили та бурульки з дахів будинків прибиратимуть силами комунальних підприємств Полтави. Якщо вони не справлятимуться, У Ж К Г додатково залучатиме підрядні організації. Повідомити про небезпечну ситуацію на даху може будь-хто. Для цього треба звернутися у відділ оперативного реагування в міськвиконкомі. Нагадуємо, що підприємці за правилами благоустрою мусять огороджувати місця можливого падіння бурульок з метою запобігання загрози життю.
Поки що комунальники дахи від бурульок не очищували. Проте, як повідомив профільний заступник міського голови Полтави Володимир Чередниченко, деякі ділянки під ними огородили.
На дві тисячі двадцять п'ятий — дві тисячі двадцять сьомий роки на утримання та експлуатацію об'єктів житлово-комунального господарства передбачено фінансування в розмірі триста тисяч гривень з бюджету Полтавської міської територіальної громади саме для виконання заходів по очищенню дахів та покрівель, звисів, балконів житлових будинків від бурульок, криги, снігу та нальотів. Станом на сьогодні, вісімнадцятого лютого, фахівцями ка пе ЖО два вже огороджено сигнальною стрічкою місця можливого падіння бурульок за тридцятью чотирма адресами.
За даними Де Ес Ен Ес, цього року, як і минулого, травмованих через падіння криги з дахів зафіксовано не було. Водночас рятувальники нагадують, найбільш небезпечні бурульки саме в період температурних коливань.